Всім бажаю перемоги, як можна скорішої. Бажаю нашим військовим всім повернутися додому живими, здоровими, аби ми дочекалися того такого дня, якого ми чекаємо вже 10 років. Зі святом. Поможи, Господи, і благослови, Господи. Зараз, діточки, будь ласка.
Це Вифлеємський вогонь, він приїхав до нас з міста Віфлеєму. Кожного року скаути, пластуни з усього світу з'їжджаються, щоб взяти свічку цього священного вогню і потім рознести його в усі-усі-усі куточки світу. Це вогонь щастя, миру і добра.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, нині сонячний розмай. Сила твого серця, хай в тілах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Просфорочку вам сьогодні. Ігор Пантелейович, можна вас? Я також вам хочу дати. Ідіть, вам просфорочку дам. Наші прихожани сьогодні також зустрічають коляду.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та що калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Народився!
Славімо Його!
Він прибув до нас з міста Віфлеєму. Кожного року скаути, пластуни з усього світу з'їжджаються в місто Віфлеєм, щоб взяти цей вогник і розвести по усім-усім куточкам світу. І кожен охочий може взяти його і продовжити цю так звану естафету і забрати його до себе додому. Цей вогник несе все найсвітліше: мир, щастя, любов і добро.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився.
Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Заспіває небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Що він допомагає зустріти Різдво навіть тим, хто не вдома.
Так, да, це його розносять, ну, всім бажаючим, оце навіть тюрми, от тим, хто не вдома.
Так, у нас багато
Всі конфесії, всі ці церкви, в дитячі будинки.
Та підпалити, він буде Вже святим. Ця свічка.
Тепер ви можете, да, вдома також вогник свій запалити.
Ну.
Ваші чаєпіття, як це вірно сказати? Чаювання, на ваше чаювання, так. Це
Щоб взяти цю священну свічечку і потім розвести її в усі-усі куточки світу. І далі вже пластуни там місцеві передають цю естафету далі, далі, далі. Цей вогник несе все найсвітліше – щастя, мир, любов і добро. Його запалюють на Різдво, щоб підтримати моральний дух і...
Дякуємо вам за те, що ви зберігаєте традиції, за те, що ви розповсюджуєте вогник миру для того, щоб у нас як швидше була перемога і мир.
Зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Вогник, він прибув до нас з міста Віфлеєму. Кожного року скаути, пластуни з усього світу з'їжджаються до цього міста і беруть цю священну свічечку, і потім передають її в усі куточки світу. І цей вогник, він несе все найсвітліше – добро, щастя, мир і любов. Він уособлює все найкраще.
Дуже приємно, я вам вдячна, що ви не забуваєте управління освіти. Так, адже ми тут намагаємося робити всі умови для наших закладів освіти, і разом ми обов'язково маємо йти до перемоги. Перемоги кожен в своїй справі, ми в своїй, ви в своїй навчанні, так? Ви ж учні, навчаєтесь? Так. Добре, дякую вам.